Ну що ж, друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі NRG Fishing. Фідер, поплавок, все це понятно, карась, але ж вартує вже піймати і крупну мега рибу, яку так всі чекають у мене на каналі. І сьогодні ми з Андрюхою Крючков, ось він, ононочки, приїхали за мега-монстрами на отаку от грядку. Подивіться, що тут відбувається? Я не знаю, якщо у нас вдасться піймати хоча б пару-тройку таких риб, це буде мега зачот. Боковий ківочок, крупна зачетна трофейна риба понеслась. Крупну рибу і кормимо правильно. Набрав я з собою достатньо прикормки, до речі, правильної прикормки. Так, це у нас короп полуниця банан. Новинка цього року Інтеркріль. Відразу тигровий горіх, це 3KBaits, мікс подріблений з тигровим горіхом. Також конопля з горохом 70 на 30 3KBaits. Крилєва олія. Два містяки прокормив. Можна розпаковувати вудку. Тут у мене відразу стоїть мормишка саме карпова. Вудка з боковим ківком, як я вже, мабуть, казав, да, наскільки я пам'ятаю. Це Brain Scout Neo. Це саме те вудлище, котре може п'ятірок просто сазанів видирати на поверхню і просто на ізі. Наживлятися будемо отакими пуфами. Це у мене наче грушові пуфи від G-Stream. Пуфики плюс опарик. Опарик закріпляє пуфи, це у мене завжди так і є. Сьогодні вибрав пуф побільше розміром, тому що предполагаема риба у нас повинна бути крупною. Ну і далі закріпляємо його опаришем.
Та есть же ж. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Тихо, тихо, тихо. Сюда. О! Та ну есть же ж. Скільки ж можна було, а? Скільки ж можна було моє терпіння испытывать? Хороший дядя. Трайбанчик точно. Слухай, і як ви думаєте, що? Я ж підсак з собою сьогодні не взяв. Чому не взяв? Тому що як зазвичай. Фу. Оце воно. Так, щось він там за кустик подозрительно так замотався. Наче вивів. Зараз хай дихне трошки. Фу. Це вже, мабуть, четвертий містяк, друзі. Я перекормив. Ні, трайбанчика нема. Вибачаюся, трайбанчика нема, але двушка там законна. Зараз ми його, до речі, зважимо. Фух, хорош. Та ти що? Все, воздушку вже хлібанув нормально. Та будемо брати без підсаки. От так от черговий містяк, бачите, стрельнув. Підходь. Давай, давай. Та ти що, ну це вже таке. З останніх паров. Якесь зусилля. А, ви бачите, як він вчепився. Я, виходить, він тільки-тільки нанюхав наживку, і я відразу його підсік. І він прям біля-біля губи. Так. Ні, ну фігово, фігово він зачепився, звісно. Спробую взяти. Ах, да, наш. Отак відразу мармиху. Ось. Ось, друзі, саме те, за чим ми сюди і їхали. Та є же ж.
Я прям не знаю, емоції зараз розривають. Саме однієї навіть риби, ну, вистачає, щоб перекрити цю риболовлю, от для мене, знаєте. І це ж вам не ставковий карп. Це дикий сазан, упористий. От навіть таке міцне, знаєте, потужне вудлище на арапа, ну, яке п'ятерки може тягати. От на отакій двушці відпрацьовувала, тому що вона сильна, ця риба. Зараз я знайду, друзі, ваги. Ми його зважимо і, звісно ж таки, випустимо. Зараз, щоб вам сфокусувалося, кілограми, сподіваюся, видно. По нулях. Тик, так, зараз все. Зафіксувались. 2,270. В принципі, майже так, як я вам і казав. Фух. Оце воно. Ви бачите, рибалка просто в грядці. Таке, наче буряки хтось висадив, да? І ми тут в такій густій растительності ловимо сазана. Дикого сазана, дніпровського. Та клас. Ні, треба, я ще провтикав, треба ж фотку зробити. Без фотки нікуди. І ще разочок отак от вам його покажу. Та ти що? Просто красень рижий. Перший рижий в цьому сезоні на боковий ківок. Всі ми прекрасно розуміємо, в зв'язку з тим, що води в цьому році мало, її майже нема, тому і рибалки були, ну, неможливі. Отак от, скажімо так, сезон по рижому, можна сказати, сезон по рижому на боковий ківок був провтичений, но не повністю. Я вважаю, що пару-тройку разів ми ще сюди з'їздимо до того, як він вийде з цих міляків, і ще порибалимо. Ну що ж, відпускаємо цього красеня. Дякую тобі, дядько Рижий, що ти приніс нам таке задоволення. Все, пішов, як то кажуть, як діти в школу. От прям видохнуть. От прям життя наладилось. Все, клас. Ти що? Ви розумієте просто, наскільки це для мене. Що це для мене вартує, отак от вперше за сезон такого рижого на боковий ківочок. Ківок, чук-чук-чук, пем, блін. Ну, аби я виждав, він би взяв нажив. Я ж бачу, він тикається. Я просто що не виждав, він тільки тик-тик. Сюда йди. Нема вже терпіння просто, ну, настільки. Настільки хочеться сазанчика втягнути. І втягнули. Фу.
Клас. Перенаживився. Продовжуємо. Принаймні, спробуємо продовжити. Уже ж і час такий підобідішній. Мені здається, він зараз вже на глибину буде йти. Ну, подивимось. Ще по часу у нас є, так що... Ну що ж, друзі, час уже за після обід. Риба перестала проявляти будь-яку свою активність. Ми з Андрюхою от уже причалили сюди до камиша. І, скоріш за все, будемо вже шабашити. Зараз просто порозпитати, щоб ви розуміли, як відбувалось у Андрюхи.
Прямо інтерв'ю якесь.
Вкратце.
<laughs>
Да. Розказуй, Андрюх, що ти втягнувся?
Розказую. У мене було дві кліваки. Одну спустив огромедну, одну піймав. Ну, така кілушка десь, може трошки більше.
Спустив же ж, як зазвичай.
Звичайно, спустив торпеду таку, що там.
Ну, скажи, це ж, виходить, у нас взагалі відкриття, да, в цьому році на боковий ківок.
Відкриття по сазану, да. Із-за того, що в нас не було паводка, точніше, паводок був поганий, риби не було, рибалки не було.
Води нема. Води нема. І зараз дуже мало її. Звісно ж таки, рибалка не топова сьогодні була, але я вважаю за потрібне вам її показати. Тому що риба хоч і одна, але вона, можна сказати, ну не трофейна, але дуже-дуже класна, враховуючи те, що ми її зловили на балонку, на боковий ківочок. Тож, друзі, хто за те, щоб я сюди ще раз повернувся, ставте лайкос, звісно ж таки, про це напишіть коментар. Ну, а на сьогодні все. Бувайте!